Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Ми продовжуємо обговорювати тему непростої ситуації у Криму. Сьогодні про реакцію на неї парламенту та позицію парламентарів ми будемо говорити із народним депутатом України Андрієм Іллєнко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви представник фракції «Свобода» у парламенті. Скажіть, будь ласка, яка позиція вашої партії стосовно тих подій, що розгортаються, і які пропозиції щодо подальшої роботи Верховної Ради?
Позиція нашої партії, вона ми стоїмо на засадах найжорсткої реакції на ту агресію, яку здійснює Російська Федерація по відношенню до нашої держави. Звичайно, ті кроки, які сьогодні були зроблені Верховною Радою, це кроки необхідні. Єдине, що бажано було б, звичайно, робити їх вже раніше, не затягувати з цим, тому що нам необхідно готуватися не тільки до того, щоб зберегти Крим в складі України, але також нам треба і готуватися до повномасштабного військового вторгнення Росії через наш східний кордон. Тому наші Збройні сили повинні бути забезпечені усім необхідним, і сьогодні Верховна Рада відповідні зміни до бюджету внесла. Наші війська повинні поповнюватися новими людьми, які готові, які мають досвід, які готові брати участь в захисті своєї держави. Сьогодні тому була оголошена часткова мобілізація. Наші Збройні сили будуть наповнені новими призовниками, тими людьми, які можуть допомогти нашій державі в зміцненні нашої оборони. Але це будуть саме ті люди, які вже пройшли військовий вишкіл, які служили в армії, які мають відповідні військові спеціальності. Тобто це не будуть просто забиратися зараз, як сьогодні деякі депутати від партії регіонів там влаштовували істерику в парламенті, розказували, що, мовляв, туди будуть забирати вісімнадцятирічних дітей зараз і так далі. Мова йде зараз про саме мобілізацію військових спеціалістів, людей з досвідом служби в армії. Поки що питання про загальну мобілізацію не стоїть. Загальна мобілізація – це коли забирають дійсно всіх людей, які є військовозобов'язаними. Зараз мова йде саме про часткову мобілізацію. Але, звичайно, якщо розпочнеться повномасштабна війна, то нам необхідно буде і говорити і про загальну мобілізацію. Тому сьогоднішні рішення парламенту, звичайно, є необхідними, потрібними. Зараз важливо, щоб вони були виконаними. І дійсно ці гроші, які були виділені, вони дійшли до наших армійських частин. Ті ем, військкомати, вони дійсно запрацювали, і ця система мобілізації, вона е, працювала як відлагоджений механізм без збоїв. Тому наразі е, це є найнеобхідніше. А в подальшому, звичайно, ми маємо реагувати вкрай жорстко, реагувати на прояви сепаратизму, Все, що відбувається сьогодні на території південно-східних областей, ну, останні дні, так, це є пряма а, е, інспірація з боку а, російських спецслужб, це є засилання туди спеціальних груп людей, які здійснюють ці провокації з Росії, засилання. Це є цілеспрямована політика на дестабілізацію ситуації в нашій країні, і тому е, реакція наших правоохоронних органів повинна бути дуже швидкою і дуже однозначною. Цих людей треба заарештовувати. Хто е, з Росії, депортовувати в Росію, е, місцевих, тих, яких є, так само, хто брав в цьому участь, я вважаю, що треба аж до того, щоб забрати просто громадянство і так само видворяти з країни, тому що це є підривні елементи, це є люди, які просто здійснюють п'яту колону, функції п'ятої колони сьогодні в Україні.
Як ви оцінюєте монолітність нової більшості? От ваша жорстка позиція, вона знаходить відповідь у ваших партнерів?
Сьогодні, я впевнений, в Україні не повинно бути людей, які є в опозиції, тому що під час війни не може бути опозиції.
Але ми ж бачимо ту мінімальну кількість, так, щодо...
Так, і, на жаль, ми маємо констатувати той факт, що е, ці люди, вони не є опозицією, вони є реальною п'ятою колоною. Тому що е, депутати в Криму, наприклад, в кримському парламенті, який, слава Богу, був розпущений Верховною Радою, е, які приймали всі ці незаконні рішення про від'єднання від України, це були депутати від партії регіонів, від Комуністичної партії. Ми не чули жодної оцінки. Ми не чули про те, щоб їх виключили з партії, щоб партія регіонів чи Комуністична партія розпустила відповідні організації свої в Криму. Тобто ми не бачимо жодної реакції. Тобто це означає, що вони підтримують ці дії. Є позиція так само депутатів деяких від партії регіонів і комуністів, які їздять по південно-східних областях і провокують там сепаратистські дії. Є ситуація, що партія комуністів взагалі не голосує за жодні рішення, які сьогодні покликані зберегти Україну. Комуні... Фракція партії регіонів дає максимум п'ятнадцять-двадцять голосів на таких голосуваннях, а де решта? Більше того, їх навіть немає в залі. Тобто сьогодні ситуація полягає в тому, що від партії регіонів сьогодні на засідання ходить двадцять-тридцять депутатів. Де решта депутатів? Мені так здається, що вони або вже в Росії, або знаходяться на території південно-східних областей і Криму і продовжують підривну роботу. Сьогодні це є п'ята колона. Давайте називати речі своїми іменами. Ми зараз не говоримо про те, що не можна критикувати нинішню владу. Можна критикувати, можна вказувати на якісь прорахунки, недоліки, можна пропонувати кращі варіанти. Це нормально, це є політичний процес. Але, вибачте, не можна бути в опозиції до української держави. А так виявляється, що ну, це не секрет насправді, що та ж сама комуністична партія, вона завжди була в опозиції до державності. І ми бачимо, що партія регіонів займає сьогодні таку саму позицію. Тобто це є Ну, от, власне, прояв такого не просто антидержавницького підходу, а державної зради, яка має бути відповідно оцінена і покарана. І не давайте не плутати політичні переслідування, коли людину, наприклад, кидають за грати за те, що вона висловлює якісь інші думки чи інші політичні погляди, з відвертим закликами до сепаратизму і до знищення України. Це зовсім різні речі. Давайте не гребти все в одну кучу і грішно плутати з праведним.
От з огляду на таку роботу Верховної Ради, чи розгад- чи розглядає ваша політична сила дострокові вибори у Верховну Раду України?
Це питання, очевидно, буде стояти на порядку денному, і очевидно, що мова йде, повинна йти саме про повне перезавантаження влади, це є одна з вимог Майдану. Але очевидно, що сьогодні це питання ставити категорично не можна, от прям негайно.
Ну, до виборів президента.
Тобто, як мінімум, має бути легітимний, вибраний на загальних виборах президент, і це вже буде, ем, і тоді, коли у нас буде легітимний президент, обраний на виборах, ми тоді можемо повернутися до цього питання. Зараз Верховна Рада фактично є єдиним легітимним органом, обраних на загальнонаціональних виборах. Якщо ми зараз е, нівелюємо Верховну Раду, при всіх її колосальних недоліках і при всіх цих очевидних речах, про які я тільки що казав, ми опинимося в ситуації, коли у нас буде вакуум повної влади в країні. Тому як мінімум дочекатися президентських виборів, а потім думати, як це питання краще вирішити. І ще одне дуже важливе питання – це вибори повинні відбутися, але вибори, вибачте, за новим законодавством. Якщо ми не поміняємо виборче законодавство, ми отримаємо Верховну Раду майже з тим же складом, який є зараз. Нам потрібно переходити до пропорційної системи з відкритими списками. З одного боку, це дасть можливість представляти політичні інтереси суспільства, але з іншого боку, це дасть можливість виборцям робити преференції і обирати саме тих депутатів, які їм до вподоби, і таким чином забрати право на формування списків в політичних партій.
Ви згадали про вибори президента України. На фоні такої складної ситуації це питання якось відійшло на другий план, а кампанія все ж таки триває. Що, яка робота йде у вашій партії? А, Чи буде висуватися Олег Тягнибок у президенти? Коли це рішення має бути?
Ми плануємо проводити, ми вже запланували проводити партійний з'їзд двадцять дев'ятого березня. Тобто під час цього партійного з'їзду ми обговоримо і вирішимо, що нам робити. І очевидно, що «Свобода» буде брати участь в виборчій кампанії, і формат нашої участі ми будемо конкретизувати саме на з'їзді. Що стосовно взагалі цієї виборчої кампанії, то ми розуміємо, на якому фоні вона відбувається, на фоні фактичної війни, яка нам оголосила Росія. І, звичайно, це накладає свій відбиток на всі події, які відбуваються всередині України, в тому числі на виборчу кампанію. Але, на моє щире переконання, виборча кампанія повинна відбутися.
Вибори повинні бути чинними і люди повинні зробити свій вибір, тому що, знову ж таки, будь-яка затримка, будь-який відпереніс виборів буде сприйматися як слабкість української влади і як черговий аргумент в руках Путіна, який буде розказувати, що в Україні немає легітимної влади.
Стосовно Криму, чи є у вас штаби у Криму, у Криму, чи підтримуєте ви якийсь зв'язок і як ви взагалі розцінюєте вибори президента саме на цій території?
В Криму, якщо говорити про свободу, то в Криму зараз знаходиться багато наших партійців, які, ну, продовжують там бути. Звичайно, ми постійно з ними знаходимося на зв'язку, ми всім, чим можемо, їм допомагаємо. Багато людей, будемо назвати речі своїми іменами, вже евакуйовано з Криму, тому що там є ситуація фактично назрівання терору проти всіх українських активістів, які там є. Звичайно, ті, які лишаються, вони постійно знаходяться нами на зв'язку. Ми їм постійно надаємо всю необхідну допомогу, підтримуємо їх. Що стосовно організації виборчого процесу в Криму, давайте бути реалістами. Крим знаходиться під військовою окупацією іноземної держави. Організувати там виборчий процес, ну, мені здається, буде, м'яко кажучи, неможливо. І зараз ми повинні шукати правовий варіант, як нам забезпечити з одного боку право громадян які України, які живуть в Криму, для того, щоб вони здійснили своє волевиявлення, але з іншого боку, щоб потім не сталося так, щоб ми теж ставили під сумнів легітимність виборів президента через те, що нібито на певній території України вони не змогли відбутися. Я думаю, що нам треба буде знайти той правовий механізм для того, щоб кожна людина в Криму, українець, кримський татарин, росіянин, будь-хто, який хоче проголосувати, щоб він мав можливість таку проголосувати. Як це зробити? Я думаю, ми зараз повинні сідати в Верховній Раді, в відповідних комітетах, напрацьовувати відповідні законопроекти, зміни до законів, щоб надати таку можливість. Тому що фактично в Криму зараз є військова окупація, і це треба називати речі своїми іменами. Під час військової окупації іноземної держави в штатному режимі там проводити вибори, ну, напевно, є неможливо. Давайте бути реалістами.
Ви член комітету з питань бюджету, до речі, ведуться якісь розмови стосовно соціальних виплат, які мають відбуватися щодо Криму, якісь зміни плануються?
Абсолютно так само треба думати. Це не тільки, от ви правильно підмітили, мова йде не тільки про організацію виборчого процесу, мова йде також про бюджетну систему. Крим продовжує бути частиною України, ніколи ми не відмовимося від того, що це є наша територія, тому ми повинні нести всі ті соціальні зобов'язання, які ми б держава України на себе взяла. Ми ні в якому разі не повинні кидати Крим на призволяще. Відповідно, зараз треба обдумати, знову ж таки, як функціонувати, наприклад, в бюджетній системі в Криму, яким чином здійснювати ці виплати, тому що ви розумієте, зараз вся та бюджетна інфраструктура, яка була в Криму, вона сьогодні вся в руках окупантів. Тобто сьогодні нам треба налагоджувати цей механізм, думати, як це робити, як підтримувати наших громадян в Криму, особливо тих громадян, які не піддалися на, які не пішли на колабораціонізм, які дійсно продовжують бути лояльними громадянами української держави. Це питання, і сьогодні воно має так само бути на порядку денному.
Якщо все-таки не буде податкових платежів із Криму, українська влада, як ви вважаєте, буде підтримувати найменш захищені верстви населення?
Я ще раз кажу, у нас немає ні морального, ні політичного, ні конституційного права, ні взагалі будь-якої можливості кинути кримчан, особливо тих кримчан, які лояльні до України, на призволяще. А ми в будь-якому випадку, якщо що б не сталося, ми повинні будемо підтримувати їх, в тому числі через державний бюджет. І це є принципове питання, тому що якщо сьогодні держава Україна відмовиться від будь-якої присутності навіть таким чином в Криму, то це означатиме фактично визнання і легітимацію військової окупації, яку здійснює там Росія. І Росія буде це використовувати і в пропаганді, і в політичних аргументаціях, розповідаючи, що дивіться, Україна сама від цього Криму відмовляється, вона не фінансує, вона не допомагає, не бере жодної участі, тому таким чином визнає, що Крим – це не її територія. Ми не повинні ні в якому разі цього робити. Крим – це наша земля. Крим обов'язково повернеться де-факто, він де-юре нікуди від нас не йшов і не може піти. Де-факто сьогодні він окупований, і ця окупація рано чи пізно закінчиться, я в цьому впевнений.
Ви згадали про можливу повну мобілізацію населення України. От скажіть наостанок, чи все ж таки очікуєте ви збройного конфлікту?
Я абсолютно адекватна людина, я проти війни. Я розумію, що війна – це колосальне страждання, але з іншого боку я розумію, що якщо нас ставлять в ситуацію, коли не ми цю війну вибирали, але нас змушують до цієї війни і нас ставлять в ситуацію або повної капітуляції, або протидії спротиву, то ми однозначно будемо обирати спротив і будемо боротися до кінця. І не віддамо ні клаптику нашої землі, і будемо боротися, так як боролися всі наші предки, за нашу землю. Тому, якщо треба буде, всі, і депутати, і всі будуть так само в цій боротьбі, і нікуди ця боротьба, ми її не боїмося і ми до неї готові. А що стосовно політичних, дипломатичних методів, звичайно, до кінця треба їх використовувати, щоб все-таки не сталося найгірше, і все-таки міжнародну спільноту включати, і тих наших міжнародних гарантів, щоб вони давали все-таки не тільки слова, але й конкретні дії на захист України, яка в свій час віддала ядерну зброю під ці гарантії. І ми повинні всього цього домагатися, але ще раз кажу, якщо буде найгірший сценарій, який можливий, звичайно, не буду зараз наганяти страху, але це реальність, він можливий. Ми повинні, ми повинні бути готовими до цього і боротися до кінця. Ніякого іншого варіанту не буде, і це єдиний шлях.
Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю глядачам, що це був власний погляд Андрія Іллєнка, народного депутата України, представника фракції «Свобода». Залишайтеся на парламентському, далі буде.